Привіт всім! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео на варіанти. Подивимося, що ж заважає вашому щастю. Налаштовуйтесь, якщо потрібно, то поставте відео на паузу і обирайте варіант. Сьогодні в нас з вами буде 4 варіанти. Що заважає вашому щастю? Перший варіант, другий, третій і четвертий. Налаштовуйтесь і розпочинаємо. Що заважає вашому щастю? Перший варіант. Ви любитель споглядати здалека на те, як в когось щось виходить. Знаєте, як то буває, ми щось собі думаємо, уявляємо, а потім в когось це вдається. А в когось взяло і вийшло. Тобто ви більше живете в своїх ілюзіях, в своїх думках, можливо, дуже так глибоко всередині, але не направляєте цю енергію на створення. Ви можете навіть за собою таке помічати, що ви можете слідкувати там за якимись людьми, які вас нібито надихають, але по факту ви просто віддаєте їм енергію, слідкуючи за ними. Бо в них є те, чого ви хотіли б для себе. Що ж, давайте ми прояснимо, як змінити цю ситуацію. Так, лицар мечів, сила і шестірка пентаклів. Тут, знаєте, очікувати на ресурс марно. Вам тут треба брати все в свої руки і в чомусь навіть треба поспішити. От я реально вам кажу, що не дайте ідеям чи вашим мріям збуватися в інших людей. Поспішіть їх втілити в життя в найближчий час. Можливо, вам потрібно підняти рівень енергії. І я зараз не про гроші, взагалі, я не про матеріальне, я про фізичне. Як ви себе почуваєте, як ви себе відчуваєте. Можливо, вам саме на фізичному плані не вистачає десь енергії для здійснення певних речей, які б ви хотіли. Тоді по карті сила вам до лікаря, вам в спортзал, вам на йогу, вам просто ходити, проводити час на свіжому повітрі, тобто будь-що, що вам допоможе фізично бути більш зайнятим. Так.
Що нам тут треба ще знати? Паж жезлів, імператриця і лицар чаш. Дивіться, ви можете себе відчувати як паж жезлів, як людина, в якої може бути в чомусь мало досвіду. Вона може в собі сумніватися, вона може віддавати там іншим свої ідеї чи ділитися, да, з іншими людьми чимось, віддаючи отак от їм себе. Але по факту, ось, імператриця, ваш ресурс у вас всередині, він є. Ви багато чого вартуєте. Ви людина дійсно наділена багатьма талантами. І ви можете досягти того, чого ви хочете. Особливо звертайте увагу в найближчий час на різні пропозиції і подарунки долі. Вони будуть з вами ставатися, я вам зразу маю це сказати. Вам просто треба навчитися їх приймати. Зокрема, навчитися приймати компліменти, навчитися приймати оплату за вашу працю, навчитися не боятися виходити десь там, ставати на першому місці і казати: так, всі тепер до мене, всі йдуть до мене, да? <laughs> Я всіх приймаю, з усіма буду працювати, я тут сама крута чи крутий. Тобто не боятися, от виходити з цієї ролі, що та я вчуся, та я там... Ні, ми рухаємося вперед, ми себе повинні відчувати максимально впевнено. Ось, питання у впевненості. Повішений на фоні, є у вас якісь проекти, моменти, які у вас висять незакриті, щось над вами нависає незакрите, або ж це ви себе відчуваєте в підвішеному стані зараз. Ну, реально, от ситуація така. Ви лише споглядаєте за тим, як хтось уже робить вашу мрію реальністю. Так, імператор. О, дивіться, якщо ви чекаєте якогось імператора, який буде вирішувати ваші питання, ваші проблеми, то тут би вам треба було собі задати питання, чого я довіряю своє щастя в руки інших людей. Почнемо з того, чому я взагалі вирішив чи вирішила, що інші люди повинні бути відповідальні за моє щастя. Партнер, друг, хто завгодно, романтичний, неромантичний, там, всі люди навколо вас, ніхто, розумієте, не повинен робити вас щасливими чи щасливою. Взагалі. Тому якщо ви чекаєте, що якийсь імператор цю повішену ситуацію Підвішену ситуацію якось виправить. Ну, десятка мечів – це от закриття. Найкраще, що тут можна зробити, це поставити крапку в чомусь, перестати себе по вісьмірці мечів вважати жертвою ситуації і зробити якийсь серйозний крок. Трійка мечів боляче, неприємно, п'ятірка чаш розчарування, але двійка пентаклів, да. Угу. Все рухається до того, щоб ви брали своє життя в свої ж руки. Ось так от. Якщо вам відкликається, залиште, будь ласка, коментарі під відео, було б дуже цікаво почитати. Варіант номер 2. Чого вам не вистачає зараз для щастя? Такі цікаві енергії. Це як ніби дерево, яке дає плоди. Можливо, ви зараз чекаєте якраз на результати якихось ваших дій, і ви от їх чекаєте, чекаєте і на них зациклюєтесь. Є така цікава штука. Зараз я вам її сформулюю. Да, ось на фоні в нас ви вже почали. Ви вже щось почали, якийсь портал вже відкритий, да, якийсь початок вже стався. Угу. О, оце те, про що я хочу вам сказати. Ви подумайте про те, що означає для вас баланс. Але в якому контексті? Баланс важливості. Чим більше ви наділяєте якісь речі важливістю, які, наприклад, там не стосуються вашого здоров'я і життя, да? Чим більше ви наділяєте якісь такі речі важливістю, весь свій фокус кидаєте в них, постійно думаєте лише про це, тим менше енергії залишається на реальне втілення цих речей. Тобто, да, воно може бути, але це може бути трошки не так, як ви собі уявляли, це може бути довше в часі. Тобто, чим більше ви от вливаєте свою енергію в оце от, а як воно, а що воно, а як воно буде, а це так важливо, а я не можу нікого там підвести, чи, а якщо щось буде не так, да, от починаєте вже варитися в цих думках, це зміщає в буквальному сенсі, та, оцей енергетичний потік, скажімо так, і ви можете в результаті бути не дуже задоволеними ситуацією. Тому чекають на плоди спокійно, без надання такої надлишкової важливості. Інакше це може просто зсередини з'їдати, особливо, якщо ви людина відповідальна.
І думаєте, наприклад, там, про майбутнє, або ви майбутнє заскакуєте дуже швидко. Як то кажуть, ще нічого не сталося, а ви вже, да, поперед поїзда. Давайте ж ми подивимося, як вам цю ситуацію вивести на баланс. Що вам з цим робити? Так, дивіться, що тут може бути? Місяць тут чаш, четвірка чаш. Для когось це може, давайте так, буду говорити все, що в нас тут виходить. Для когось може бути питання вагітності, пологів, партнерства в пологах і так далі. То тут вже скоро, <laughs> не хвилюйтесь, вже скоро, вже все скоро буде. Більше думайте про свій фізичний стан, не накручуйте себе і ставтесь до цього як до нового шляху, да, в який вам дуже цікаво піти. Тобто тут якраз не питання про те, щоб тупо сидіти і себе накручувати, а про те, щоб підготуватися і психологічно, і морально, і відпочивати. Ось так. Для кого це було актуально, я це сказала, значить, це вам варто було почути. А ще, що ми тут можемо подивитися? В такому випадку, да, ви чекаєте на результати, да, на ПДР, як воно правильно називається? Ну, зараз. Ну, день пологів, да, розраховують. Може бути дуже... Сидите і прокручуєте в голові, а чи все правильно, сумка зібрана, як це буде. Тобто енергію більше намагайтесь направляти на тіло, щоб вашому тілу було зручно, комфортно, наскільки, да, от витривалою ви є, наскільки прекрасне взагалі жіноче тіло, що ви можете створити нове життя, це неймовірно. Да? Тобто переключіть свою енергію трошки в інше русло, більш романтизуйте, я б сказала. Що ще нам тут треба знати? Є ще хтось, хто буде чекати на якісь вчинки з боку чоловіка, імператора. Да? Приїде, подарує, дасть, покаже себе, покаже свої почуття. Тобто дуже багато емоцій. Не знаю, якщо ви королева чаш, ви в нас водна стихія, особливо для вас це, що я зараз кажу, буде актуально. Вам би от дійсно якось полегше до всього ставитись. Ну, четвірка чаш, карта дуже емоційно, як на мене, важка. Бо оце от очікування, от вона сидить, і то не так, і все не так, і тут, ну, все не так, знаєте, от дуже важка якась грузна енергія. Ось що вам треба.
І це скоро вже станеться. Оцей шут, початок, легкість, спокій. Спокій в якому контексті? В тому, що ну, буде як буде. В цьому плані шут прекрасний, тому що він не париться. Він не париться. Знаю, все рівно всесвіт завжди буде на моїй стороні і все. І я вам скажу, дуже часто для нашої психіки, особливо в таких складних обставинах, в яких ми з вами знаходимося, це чудовий варіант. Розвантажити трошки якісь свої думи легкістю, дитячістю, грайливістю. Що хоче ваша внутрішня дитина? Так, десятка мечів, королева жезлів, сімірка мечів. Прекрасно. В кого тут були якісь обмани, не знаю, трикутники, все воно розкривається, все воно виходить на поверхню і дуже красиво на цьому ставляться крапки. Тобто свого дочекаєтесь. Як то кажуть, ну по заслугах, да? Буде по заслугах теж. Тут ми реально очікуємо на результати якихось моментів, які ми почали в минулому. І ви їх скоро побачите, ці результати. Угу. Вам треба щось зробити з цими очікуваннями внутрішніми, розчаруванням, пов'язаним з іншими людьми. Як то кажуть, не треба зачаровуватись, щоб не розчаровуватись. Зачаровуватись можна красою природи, мистецтва, ну, такими якимись речами більш про вічне. Да? Людьми зачаровуватись немає просто сенсу. Це ніколи не приводить ні до чого позитивного. Варіант номер 3. Чого вам не вистачає зараз для щастя? Ну, котики, тут уже, ну, любов до себе. Вам не вистачає любові до себе. Подумайте, що означає для вас ця фраза «любов до себе». Як ви себе любите? І я одразу можу вам сказати, це не про слова, це не про це, от я сама обаятельна і привлекательна перед дзеркалом. Ні, це про реальні дії. Любов ми показуємо діями. Так само і любов до себе ми повинні показувати конкретними діями. Що ж, давайте ми подивимося тут, як вам змінити цю ситуацію. Дев'ятка жезлів. Перестати ховатися. Сімірка мечів. Обман, несправедливість або нещирість, хитрість, скритність. Щось ви приховуєте від самих себе.
Щось ви від себе приховуєте, якусь свою силу приховуєте. Да, ось що я вам кажу. Десятка жезлів – це важкість, щось, якісь очікування, якісь ваші комплекси, от якийсь груз, який ви на себе набрали, який на вас навішали протягом вашого там дорослішання. Десь ви щось підібрали, да, з собою, якісь ці оціночні судження стосовно себе, очікування інших людей стосовно вас. І ви це все за собою тащите, тащите, тащите і думаєте, що ви така молодець, хороша дівчинка чи хороший хлопчик. Ні. Ви, ну, скажімо так, по голові вас ніхто не погладить і не скаже, який ви класний чи класна. Ви просто задарма на себе щось натягнули, непонятно що, оці 10 жезлів собі на спину, що спина в буквальному сенсі може боліти. Так. І це ні вам плюса ніякого не буде, вас ще й не похвалять в кінці, тому що комплекс відмінниці або відмінника, тут якраз контекст в тому, щоб відчувати признання, да, щоб мене признавали. Я така молодець, я такий молодець, всі вважають, що я хороша людина і та-да-да. Якби ви не старались, повірте мені, все рівно для інших людей ви не будете ідеальними і прекрасними і взагалі котиками. Ну, не можете ви бути для всіх ідеальною чи ідеальним. У нас же все-таки гендерно-нейтральні розклади, <laughs> не забувайте. Я так просто по замовчуванню, да, говорю про жінок, але якщо мене дивляться хлопці, то завжди приміряйте на себе. Не думайте, що я лише для жінок це говорю. Деякі відео, звісно, для дівчат лише, але не всі. Що конкретно тут? Туз мечів і Всесвіт. Знаєте, залиште якийсь груз позаду, залиште якусь ідею, якусь, не знаю, от в мене відчуття, ніби ви оця сізіфова праця, да, що ви камінець на гору намагаєтесь закотити, а він рано чи пізно просто вас роздавить, бо він занадто важкий. Вам воно не потрібно. Не тащіть під цю гору оцей весь груз з собою. Вам тут треба щось прояснити для себе. Туз мечів в чомусь поставити, нехай це буде різко, да, як то кажуть, хвору ногу треба відрізати, щоб вона не заразила інші частини тіла. От я вам тут і кажу, вам треба чітко розібратися з цими моментами, які ви на собі тащите. Внутрішні конфлікти якісь. Можливо, якась ідея, яку ви реально розумієте, що вона, ну, не збудеться.
Відріжте все зайве, почніть заново. Ви маєте право на помилку, ви маєте право перевчатися, довчатися, пробувати, робити, кидати посеред дороги, йти взагалі в інший напрямок, ви маєте право. Окей? Якщо це не стосується інших людей, яким ви будете, наприклад, причиняти якісь проблеми <laughs> з життям і здоров'ям, тут, тим більше. Всесвіт не закінчиться на тому, розумієте? Тим більше, як то кажуть, незамінних людей немає, це правда. В контексті кар'єри, роботи, там, де ми лише є якимось матеріалом для інших. Да? Одне діло, коли ви працюєте на себе, це одне. Коли працюєте на інших людей, навіть якщо вам психологічно так простіше, не надавайте цьому такої важливості. Та? Тобто, знову ж таки, якщо це не стосується життя, здоров'я інших, легше, легше. Проясніть для себе конкретно зараз, що це за 10 жезлів на вас. Може бути, до речі, реально 10 якихось ваших внутрішніх конфліктів. Що тут треба зробити? Так, вам тут треба наповнитися енергією, вам тут треба. Місяць через місяць, протягом місяця. Ж такі якісь йдуть деталі, і вам тут потрібно гарно так наповнитись енергією. Паж жезлів, взагалі, я його люблю, він такий трошки шибеник, знаєте, паж жезлів. Але я його люблю за те, що він грайливий, він не боїться пробувати. Ну, не вийшло, ну все, покинула, пішла далі. Ну, пробувала, я пробувала, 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 не вийшло. Пішла далі чи пішов далі. У мене ще шведський стіл переді мною цілий. Та? Тобто вам тут треба цей емоційний клубочок розв'язати. Розв'язати, знайти в собі силу, заглянути прям дуже глибоченько всередину себе, подивитися, а що ж не так? Да? Ось цього вам і не вистачає зараз для щастя. І дивимося з вами четвертий варіант. Цікаво. Знову ж таки. Ви думаєте, що ви витривала чи витривалий, але це нікому не потрібно. Є моменти, коли, звісно, треба дожати, да? Коли треба зробити якийсь максимум, коли треба десь на межі своїх можливостей спрацювати. Але це не про це. Ось що робиться з вами. Ось що з вами робиться.
Давайте прояснимо, як вам з цим бути, що з цим зробити, щоб виправити ситуацію. Давайте подивимось. Знову ж таки, десятка жезлів, четвірка чаш. Не набирайте на себе якихось обов'язків, нікому не потрібних. Не знаю, можливо, ви королева жезлів у нас по зодіаку, можливо, це королева жезлів, яка хоче вам надати додатково якихось обов'язків. Не набирайте на себе лишнього, окей? От не набирайте. Дозвольте собі десь бути хитріше. Дозвольте собі бути хитріше і думати про себе в першу чергу. Знаєте, що дуже часто, от зараз мені щось іде, не знаю, кар'єра, робота, якісь такі більш такі зв'язки, коли от є на роботі якась людинка, яка: ой, я така дурненька, я не знаю, що робити, можеш зробити за мене, а то я зараз зроблю погано. І ж знаходяться люди, які роблять. І ви зрозумійте, ця людина, вона не дурна. За нею робиться вся робота. Якщо у вас є такі люди, і ви реально їм допомагаєте, це може бути не лише, це можуть бути друзі, знаєте. Подумайте про це. Якою ціною вам йде оця от гра в хорошу дівчинку чи хорошого хлопчика. Так, сімірка пентаклів, справедливість, король мечів. Да, тобто тут ваша свідомість ніби в чомусь перевертається, ви реально розумієте, що по справедливості треба. От як до вас, так і ви. Як до вас, так і ви. Раніше могли бути оці от семірка чаш, прив'язаність, диявол, да, п'ятірка мечів. Могли бути прив'язані до когось, терпіти щось, не знаю, аб'юз якийсь терпіти навіть могли. Або погане загалом до вас ставлення. Ставлення ніби ви нижче, да, в ієрархії. Але все, цьому вже приходить кінець. Так, що тут треба зробити, щоб скинути з себе цей груз? От диявол, якого <laughs> льогок, да, на поміні, про якого я вам тут кажу, це, зокрема, і ваші залежності від чогось, від інших людей. Куріння, алкоголь, їжа, там якісь, не знаю, та все, що угодно може бути залежністю. Все, що йде вже в неадекватну площину, коли ви без цього реально не можете жити, не можете розслабитись, не можете проводити день.
Окей, що вам з цим всім робити? Дев'ятка чаш. Угу. Розхитати маятник. <laughs> В якому контексті? Опа-па, опа-па. Давайте так, якщо у вас були залежності від інших людей, в якому контексті? Ви жити не могли без якогось там чоловіка чи жінки, чи ще щось, там просто вмирали, здихали, я б вам рекомендувала звернутися до практиків, почиститися, це перше. Це перше. А друге, якщо це ми ці моменти не торкаємося їх, то це трошечки увійти в оцей трансовий стан і побути на відстані від речей. Про що я вам говорю? Подивитися збоку на ваше життя. Дайте собі там, ну, тиждень. Да? От я подивлюсь, як до мене ставляться люди, де я знаходжусь, де я працюю, чим я займаюсь, як я живу, а що я люблю їсти взагалі, а що я люблю, яку пору року я люблю. Да? Тобто позадавати собі питання і так ніби збоку подивитись кіно, своє життя, да? Як кіно. І ви дуже чітко зрозумієте, що де є не так у вас. Що де є не так, да. І як тільки ви ці моменти для себе відкриєте, вони для вас стануть дуже явними, ви зможете від цього почиститись. По суду, да, от обратка, скажімо так, прийде. Люди відсіються, можуть бути зміни кардинальні в житті, можете просто себе відчувати по-новому, оновлено, як ото, знаєш, пташечка Фенікс. І у вас тут відкриваються нові перспективи. Я вам кажу, вам треба почиститися. Як ви для себе відчуваєте цю чистку? Нехай це буде перебирання речей, нехай це буде чистка телефона, та що завгодно. Просто, щоб ви відчули це свіже повітря. Я просто показую вам, що буде потім. Нові перспективи відкриваються, карта Сонця. Угу. А ви ще сумніваєтесь сидите. Ну, сумнівайтесь. Як будете сумніватися, з цього нічого не вийде. Четвірка пентаклів, чи треба сидіти, чи треба щось вирішувати, стабільність. Ви боїтеся втратити стабільність. Ну, от подивіться на своє життя збоку і просто зробіть для себе висновки. Чи вам така стабільність потрібна, чи ви в чомусь можете поміняти. Да? Ви можете сказати, та ну, у мене все в житті прекрасно, що це таке, це не так. По-перше, це значить не ваш розклад, не ваш варіант, значить інтуїція тут у вас не зіграла, це просто не ваш, якщо ви з самого початку зрозуміли, що я говорю не про вас. Якщо ж ви відчуваєте, що це все-таки трошки так попало в ціль, знову ж таки, зробіть ревізію свого життя.
В когось це реально буде від аб'юза відійти, в когось це буде почистити телефон і речі, да, викинути якісь старі. В когось це буде очищення більше як от детокс, да, психологічний або фізичний. У всіх по-різному, але це загальні рекомендації, які реально вам допоможуть відчувати себе щасливіше. Ось так. Цікаві у нас сьогодні були варіанти. Небагато, але кому це відео трапилося, значить Всесвіт сказав, що вам потрібно це почути. Все, люблю, цілую, чекаю на ваш зворотній зв'язок. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і залишайте коментарі. Пока-пока.